Легенда українського автоспорту Олександр Медведченко – пілот в екіпажі номер 27 класу У-1400. Майстер спорту міжнародного класу, людина-легенда, популяризатор українського виробника. Це все про Олександра. Його Таврія день перед ралі встигла покататися трохи на даху, але завдяки вмінню техніка Віктора готова позмагатися на складних відрізках закарпатських та львівських перевалів.
Самі знаєте, автомобільний спорт це таких, як кажуть, дуже задорого обходяться. Ну, тим більше, бачите, приємно підтримуємо цю акцію. Як би воно тяжко не було, але все одно так, що все було у нас гаразд на перспективу.
Більше 20 екіпажів з різних регіонів України зареєструвалися до участі у другому етапі чемпіонату України з ралі. Традиційно перед стартом відбувається представлення екіпажів. Кожен заслуговує на оплески, адже в нинішньому часі автомобільний спорт переживає значну кризу.
В тебе там не була гонка, як кажуть там мої більш старші знайомі, які вже багато гонок проїхали, ти все одно хвилюєшся, скільки ти не проїхав. Тому, перш за все, треба заспокоїтися, там, мати холодну голову, ну і робити свою справу.
Для киянки Дарини Терещенко роль штурмана в таких відповідальних змаганнях друга у житті. Зараз дівчина разом з пілотом повернулася з об'їзду траси, обов'язкового огляду перед майбутнім стартом. Дорога, каже, буде непростою. Полотно в значних ямах, кожну з яких дует наніс на карту.
Трошки, скажімо, дорога не дозволяє розвити ту швидкість, яка була в минулому році. Ну, будемо надіятися, що всі фінішують і буде все добре.
Незабаром відбудуться ще 4 етапи в інших регіонах України. За їх підсумками і будуть визначені чемпіони в своїх класах.